Вітаю вас, народ! Привіт усім! Привіт! Привіт! З початку повномасштабного вторгнення я не розумів, як треба себе поводити на блокпостах. Тому що чомусь кожного разу при перевірці на блокпосту мені кожного разу хотілося довести, що я ще більший українець, ніж я є насправді. А мене ніхто цього не питав. Просто покажи, іноді навіть без дії. Просто смартфон є, шуруй, все. Я розумію, що я не виглядаю як людина, яка несе небезпеку. Я виглядаю як людина, яка готується до ЗНО. Я розумію це. І мене щоразу швидко відпускало. Але кожного разу хотілося зробити щось типу «Стривай-но, козаче. Та хіба ж так перевіряється українська душа? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Василь Симоненко. І військовий такий: муха, диверсант, іди бабусі, позвони, ні, бачив себе взагалі. Стоїш тут, наш час витрачаєш. А я прям намагався, дивіться, я до початку війни був російськомовним, я із Херсона, я прям намагався довести свою українськість. Я на блокпості так вимахувався українською мовою. У мене на блокпосту така щ, там Ірина Фаріон з глузду зійшла би. Вона би почула і така, ну... Вона би почула така, це хто? Це, ну, везіть, я всиновлю, навірно. Це щось <laughs> із цим треба робити. І вже зараз у воєнний час у мене були концерти в Європі. Да, виїжджав за кордон, да, поясню. Давайте одразу зніму ці питання. Я виїжджав не в бейбі-боксі, не через річку в Румунію плив. Ні, ні, все простіше, чисто, да, все розуміємо, да, стрілки намалював, панчохи вдів, пропустили, все. <laughs> Звичайно, жартую, очевидно, це жарт, да, був дозвіл від Міністерства культури, були благодійні концерти в Європі, я їздив. Майже на всі концерти, де я виступав, завжди, майже всі це приходили українці, звичайно, майже всі приходили українці, але маю визнати, є косяк, є грішок, маю бути чесним з вами, іноді на концерти приходили і білоруси. Але це були нормальні білоруси, ті, які сиділи. Це зараз єдиний показник нормальності білорусів. Ми запитували, в якому саме СІЗО. Кажемо, ну проходьте і тут посидіть, напевно. І виявляється, є дуже легкий тест, як в залі визначити білоруса. Дуже легкий тест. У мене в Варшаві був дуже довгий концерт, я виступав десь 2 години, щось ми багато спілкувались, багато імпровізу, інтерактиву. І я вже розумів, що це довго, думаю, я у людей перепитаю, чи вже достатньо, чи продовжуємо ще. Я кажу, народ, а давайте зараз проголосуємо. І білоруси такі, та ні, ні.
Ця штука десь працює? Прям я можу, прикиньте, я єдина людина, яка дала білорусам можливість відчути себе громадянином. Хоча б у Варшаві. Європейці, нам треба розуміти, вони знають про війну, вони донатять, волонтерять, розділяють наше горе, що також важливо. Але треба розуміти, що у них все одно інші проблеми. Вони живуть в іншому світі, у них інше життя. І їх проблеми, ну мені звідси не було зрозуміло, в чому там, що в них не так. Бо в них проблеми такого рівня, типу mental health, сексизм, прийняття небінарних осіб, у кожного другого панічні атаки. А я уточню, в Берліні, не в Херсоні. В Берліні у всіх психотерапевти. Я не вигадую, дивіться, зразу після свого концерту в Берліні я сижу на барі з дівчиною, спілкуюся, вона з України, але вже декілька років живе в Берліні, в неї все нормально, вона айтішниця, живе в центрі міста, все в порядку. Але ми сидимо, просто розмовляємо, випиваємо, і вона мені так, між прочим, говорить, до речі, у мене в минулому місяці були тривожності, а зараз я просто входжу в депресію. Я кажу, я перепрошую, чисто так вкину, мало лі, а як вам такий вид тривог, як повітряні? Ви вже вигадуєте тут, да? Проблеми. Зараз, як і більшість українських коміків, відчуваю все ж таки якусь увагу з боку глядачів. Нарешті підписуються люди, десь перегляди в Ютубі є, з'являється якась аудиторія. В соцмережах багато людей додалося. Я дивився статистику, абсолютна більшість підписників, які додалися, це дівчата. Але, маю зізнатися, маю бути відвертим з вами, на мене дуже активно підписуються і геї. Я не проти, це аудиторія, все класно. Але ви можете задати мені абсолютно логічне питання. Слава, а чого це ти раптом вирішив, що це геї? Ну так вони мені про це пишуть. Буквально нещодавно мені написав чувак в інстаграмі, пише, типа, привіт, ти мені подобаєшся. А він мені ні. Ну, не мій типаж гея, розумієте? Може таке... Ну, об'єктивно, скорпіон, нафіг він мені потрібен. Але я толерантна людина, я нормально до всіх ставлюся, я просто вічливо пишу йому, ні, sorry, не треба більше писати, я не з вашого лагеря, давай закінчимо діалог. Він перестав писати і, увага, видалив чат. І отут, дівчата, я відчув себе на вашому місці. Він навіть не намагався мене добитися. Я просто бачу, як повідомлення в чаті вилітають, видаляються один за одним і думаю, а що за мужики пішли?
Ми з вами достатньо технологічна країна, у нас все дуже цифровізовано, гаджетизовано, але через це ми дуже залежні від гаджетів дуже сильно. Дуже сильно. Якщо ви не погоджуєтесь зі мною, згадайте, будь ласка, як виглядає людина, у якої залишився 1% заряду батареї. О, вони виглядають гірше, ніж героїновий наркоман. Ви бачили їх, оці люди, які: "Братан, є що по зарядці?" Такий: Та я вже сам яскравість на мінімум поставив". Він такий: "Хоча б павербанк, по-братськи". І це дівчинка. Якщо цього вам недостатньо, згадайте, як ми збираємось куди завгодно. Куди завгодно. Нам же треба зарядити все, що є в хаті. Нам треба зарядити телефон, зарядити павербанк, зарядити айкос, зарядити навушники, зарядити годинник. Там зарядився тільки кейс від навушників. Хай навушники зарядяться від кейса. Блін, тоді кейс почне розряджатися. Блін, я поки це говорив, там телефон якраз почав розряджатися. Хай телефон зарядиться від павербанка. Тоді павербанк почне розряджатися. Думаєш, а без цього всього я в туалеті прям не впораюсь. Прям такого рівня складнощі в нас будуть. Але є сфери, де ще треба доработати цю сторону. Є сфери, є Укрзалізниця. Є Укрзалізниця, вона для балансу створена. Ось вам моя історія про Укрзалізницю. Це було ще до повномасштабного вторгнення. Я якось їхав з Києва в Одесу. І так склалося, що я їхав у поїзді з самою нахабною провідницею у світі, самою наглою у всесвіті. От просто. Я вам клянусь, вона в якийсь момент життя віднесла себе не до працівниці сфери обслуговування, а до смотрящих по вагону. Клянусь вам, народ, я б такого не придумав. Вона заходить в наш поїзд, тільки-тільки рушив з місця. Тільки поїхав, вона заходить в наше купе і, цитую, каже: "Кто чаечку не возьмет, ночью глаза не сомкнет". Я не знав, як далі будувати з нею комунікацію, особливо після того, як вона мені пояснила за кондиціонер. А вірніше, за відсутність обігу повітря у вагоні в цілому. Я запитав ввічливо, кажу: "Перепрошую, а чому у вагоні немає кондиціонеру?" Вона мені каже: "Віж, написано без кондиціонування. Вопросы". І думаю, дійсно, як незручно вийшло. Получається, просто я купив дешевий квиток і зараз взагалі без аргументів, без приводів наїхав на дорослу чимось зайняту жіночку. Кажу: "Вибачте, будь ласка, а як наступного разу взяти з кондиціонером?" Вона мені каже: "А, таких нет", і уходить. О 8:30 ранку мав приїхати поїзд. О 7 ранку вона йде по вагону і кричить: "На зарядку становись!"
Ви давно били малознайому літню жінку? Я теж не наважився, очевидно, я ж вам її описав. <laughs> Очевидно, я не наважився. Але треба визнати, я в поїздах, якщо чесно, теж трошки мразота. Я в поїздах ніколи не здаю постільну білизну. Тому що, виявляється, якщо ви не знали, мало лі, ха-ха, новина, прикиньте, ми не зобов'язані цього робити. Я зараз не кажу ніколи так не робіть. Ні, зручно вам, допомагайте, але в цілому це не наш обов'язок. Так можна. Просто це тільки вони змогли так красиво повісити на нас частину своєї роботи. Я не бачив такого в інших сферах жодного разу. Хоч раз хтось із вас був в ресторані, коли до вас офіціант підходить і каже: посуду здаємо, алло! Потім давав трендюлей за те, що ви полотенечко потеряєте. Я по-хорошому дуже заздрю цій жінці, тому що це дуже крута навичка так вміти себе поставити. Вона знає, що вона крута, їй плювати, на якій вона посаді, з ким вона говорить. Я не вмію так. Я коли тільки переїхав в Київ, це 5 років тому було, я коли тільки переїхав, мене спочатку дивувало ці величезні супермаркети, торгові центри, рівень обслуговування, рівень сервісу. Мене це все дивувало до моменту, поки я опинився в звичайному ларьочку на районі, який є всюди, у кожному з ваших міст, у мене в Херсоні, тут в Києві, ці всі ларьочки однакові. Я зайшов в цей ларьок, тому що мені треба було розміняти одну купюру в 500 гривень. Але я не дурачок, я знаю, що продавщиці недолюблюють цього. Як ми всі з вами робимо, я звичайно думаю, що я зараз щось дрібне куплю, щоб розміняти. Але проблема в тому, що поки я стояв в черзі, вона вже мене з цією купюрою побачила, і як я тільки став до прилавку, вона без здрасті, без нічого каже мені: і що це буде? Кажу, снікерс і орбіт. Вона каже, та щас, і уходить. І от я мрію, я буквально на день народження хочу такий подарунок, я мрію побачити ситуацію, коли в цей ларьок зайде та провідниця, і це буде таке місцево, після якого Усік і Дюбуа скажуть, ні, ми фігньою все життя займалися. Ось на це купуйте квитки. Наостанок, мій улюблений жарт, максимально патріотичний, націоналістичний, бандерівський, просто... Ну, якщо вам не сподобається, знайте, такі ви люди. Ось як він звучить. Я нещодавно вперше в житті читав Конституцію України. Не прям всю, так, чисто відкрив, тізер для себе зробив, такий, а, отак тут. Ось як звучить перша стаття Конституції України. Перша стаття, цитую. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Хочу зробити таке татуювання. На лобі у Путіна.
Тому що я поясню, не те, що просто так мені хотілося щось набивати на лобі. Ні, я поясню мету. Я хочу це зробити виключно для того, аби полегшити долю майбутніх школярів. Щоб кожен український школяр в майбутньому на екзамені з історії, на запитання «причина смерті Путіна» міг всерйоз сказати: так в нього на лобі написано. Дякую, народ, мене все, мене звати Слава Бу.